Вітаю вас, дітки! Ой, сьогодні я проснулась така сумна, без настрою. Прийшла в садочок, а тут таке яскраве сонечко. В мене аж настрій піднявся. Тож сьогодні пропоную і вам для гарного настрою зробити своє тепле сонечко. Дітки, перед початком роботи я пропоную вам розім'яти наші пальчики. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Ось таке веселе сонечко ми сьогодні з вами будемо робити, дітки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього кольору, це буде у нас небо, круг жовтого кольору та смужка паперу, які заздалегідь підготують вам батьки, клей, ножиці, пензлик, підставка під пензлик, фломастер та клейонка. Дітки, спочатку нам треба підготуватися та нарізати промінчики. У вас є вже заздалегідь підготовлена смужка. І ось так ми нарізаємо багато промінчиків. Пам'ятайте, що ножицями треба користуватись обережно. Ось так. Дітки, сьогодні ми будемо вчитися використовувати новий метод наклеювання. Раніше ми намазували форму і приклеювали її, а тепер ми будемо намазувати тло. Тло, дітки, це основання, і на неї ми будемо класти вже готові наші форми. Набираємо клей, намазуємо посередині, ось так коло та прикладаємо нашу форму. Ось так. Тепер пропоную приклеїти промінчики. Набираємо клей, проводимо зверху ось таку лінію клеєм та приклеюємо наш промінчик вгорі. Повертаємо наше сонечко. І тепер так само Приклеюємо ще один промінчик. Тепер повертаємо наш аркуш і так само вгорі проводимо клеєм лінію та приклеїмо ще один промінчик. Повертаємо, проводимо лінію і ще один ось так. Наступні промінчики між цими промінчиками ви наклеїте за таким самим принципом. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло. А тепер, дітки, я пропоную вам домалювати йому оченята та посмішку. Ось так.
Подивіться, дітки, яке гарне сонечко в мене вийшло. А я чекатиму і на ваші роботи. До нової зустрічі!